Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження за фактом обвалу траншеї на вулиці Домни Гордіюк у Луцьку. Нагадаю, це сталося 9 червня на ділянці біля мосту через вулицю Ківерцівську. Тоді двоє чоловіків опинилися під землею. Рятувальники діставали їх звідти за допомогою спецінструментів. Після порятунку доправили у лікарню. У поліції нам повідомили, що справу розслідують за 272 статтею Кримінального кодексу України.
Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі поліцейські допитали усіх учасників події. Також надіслано низку запитів до установи, яка проводила ці роботи. Ми зараз очікуємо на відповідь.
До слова, нині на місці аварії роботи призупинені. Відомо, що працювала там компанія, яка займається прокладанням трубопроводів. Як розповіли рятувальники, під час земельних робіт, а саме зміщення міського колектора, стався обвал ґрунту в траншею глибиною понад 3 метри.
Просто впало, не знаю. Ну, нам об'ясняли робити такі штуки, то я собі зробив, а Денис я не знаю, що він, як він зробив. А його першого присипали зараз хлопці.
Робітників, яких врятували з-під землі, оперативно доправили до лікарні. Старшого Олександра вже відпустили додому, а потерпілий 18-річний працівник, якого із земляної пастки дістали аж через годину, перебуває на стаціонарному лікуванні. За словами медиків, він у задовільному стані. До слова, потерпілі повідомили, що не мають жодних претензій.
Якщо будуть докази, що там документально щось, наприклад, неправомірно, чи не мали права проводити ті роботи і так далі, то зрозуміло, що буде притягнено до відповідальності винних.